І на завершення перед вихідними трохи про туризм та природу. Російська республіка Алтай вважається своєрідним російським Тибетом. Ізольований високими горами регіон, що межує на своїх кордонах з Китаєм і Монголією, нещодавно відкрив свої двері для туристів. Андрій Годованець розповість більше.
Олексій Кайчі – мастер традиційного горлового співу, який виконує балади рідного Алтаю.
А я чисто вот
Я поклоняюсь горам, перевалам, джерелу, адже мене вчили, що кожна частинка землі має свого господаря.
язычество, поклонение.
Протягом багатьох століть Алтайські гори, які є найвищими в Сибіру, фактично ізолювали цей край, розташований на кордоні Росії із Монголією, Китаєм та Казахстаном. Утім, минулого року єдиний в республіці аеропорт модернізували, а у червні літаки почали напряму привозити сюди туристів з Москви. Вони приїжджають скуштувати молока коней і полюбуватися красою цього краю, кришталево чистими ріками, які течуть із золотих алтайських гір. Галіна Топтігіна відкрила культурний центр.
Завдяки відновленому аеропорту сюди прибуває чимало людей з різних куточків світу, і завдяки їм ми непогано заробляємо. Ми мусимо зайнятися розвитком туризму, пропонувати різні послуги і товари.
Ольга Сафанова три роки просиділа без роботи, аж поки не вирішила взяти курс навчання екологічному туризму при Всесвітньому фонді дикої природи. Сьогодні вона продає вовняні капелюхи та шарфи.
Туризм у нас только развивается, и я считаю, что неплохо, потому что а, местные жители начали изготавливать сувениры а, на своих традициях, обычаях, а, привлекают туристов и зарабатывают.
Туризм у нас тільки розвивається і досить непогано, адже місцеві жителі почали виготовляти різноманітні сувеніри, пов'язані з нашими традиціями, звичаями. Це приваблює туристів і допомагає нам заробити.
Щоправда, не всі туристи з мегаполісів мають таку ж повагу до величі дикої природи Алтаю, яку відчувають місцеві жителі. Тим часом зі збільшенням кількості відвідувачів виникає дилема, як поєднати багатовікову красу місцевого краю із раптовим напливом туристів. Ігор Калмиков каже, що найперше місцеві общини повинні зрозуміти просту річ – їх завтрашній заробіток безпосередньо залежатиме від того, наскільки комфортним для туристів буде навколишнє середовище сьогодні.
Мы стараемся подготавливать местных гидов.
Ми намагаємось підготувати місцевих екскурсоводів, стараємося дати їм можливість продавати сувеніри у місцях, де є найбільше скупчення туристів.
Мы давать им должны возможность торговать в местах, очень сильно посещаемых туристами, продавать сувенирную продукцию. Потому что одно дело сувениры продавать здесь, в Урагане, может, их никто не купить.
Бо одна річ, коли вони продають тут, і зовсім інша, коли вони стоять на пожвавленому роздоріжжі.
Но когда вы будете продавать на Катуй-Рынке, где все машины
А з огляду на високий рівень безробіття, туризм у далекому Алтайському краї може дати його підростаючому поколінню нові робочі місця. Андрій Годованець, Голос Америки.